Правда, потом могут быть вопросы.
Щиро вітаю всіх з Днем перекладача, бажаю успіхів, здоров'я та всього найкращого.
Вітаю всіх з цією великою датою, 50 років нашому факультету, нашому відділенню. Ми дуже щасливі, що ми його закінчили. Поки що всі, ну не всі, а багато з нас ще живі, здорові, працюють і раді спілкуватися.
Із бляхи жорсткої, тисячі бубнів із скла.
Любі друзі, пані й панове, ми щасливі привітати вас всіх із Всесвітнім днем перекладача. Трошки запізніло, але найголовніше, задля чого ми сьогодні тут зібралися, це відзначити 50 років утворення відділення перекладачів в нашому університеті. І всі, хто прийшли сюди, це свідоцтво того, що люди надзвичайно успішні, що наш факультет дав їм такий прекрасний поштовх нагору, і я думаю, що молоді послухають про це, ну не скажу з заздрістю, але з гордістю, яку ми всі плекаємо, і зрозуміють, що в них також все попереду.
Хай вас Бог оберігає, хай ваші ангели вас оберігають на многії літа. Чекаємо вас завжди у стінах нашого університету. Дякую вам ще раз.
Запрошується Бех Петро Олексійович, професор, проректор з науково-педагогічної роботи у сфері міжнародних зв'язків, завідувач кафедри методики навчання іноземних мов і прикладної.
Дорогі побратими по цеху, перекладачі, гості, присутні. Дозвольте мені передати вам найщиріше вітання від ректора університету, академіка Леоніда Васильовича Губерського, і побажати всім всього самого найкращого. Естафета ректорів, так само як естафета студентства, передається із покоління в покоління. І відмінність лише та, що порушена була гендерна політика, коли до перекладацького відділення почали набирати і дівчат. А так, здається, традиції, які були закладені 50 років назад, вони підтримуються, зберігаються і продовжуються. Дозвольте мені побажати вам всім гарного настрою, прекрасного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Дякую.
Я хотів би, перш за все, аби ми згадали тих, хто стояв біля витоків Перекладацького відділення в нашому університеті. Я хотів би, щоб ми згадали Вадима Пащенка, Віктора Лазню, Бориса Найдова, Йосипа Донця, Михайла Лисенка, Анну Шаванду, Тетяну Калік, Кіру Сухенко, Кіру Шахову, Бориса Буніча-Ремізова, Анатолія Іллічевського, Галину Довженко і багатьох інших, всіх просто неможливо сьогодні назвати, багатьох інших колег, які виховували старше покоління випускників перекладацького відділення, яке тут от в перших рядах сьогодні присутнє.
Єдине, що я от там з якогось віку, я вже не пам'ятаю, я слухав всякі там голоси. Там «Голос Америки», да, BBC і так далі. І от американці, Voice of America, там була чудова передача. Yes, sir. Yes, absolutely. Значить, вона звалась This is American Jazz Hour. І вирішив я, що це спосіб вивчити англійську мову.
Я з німецької мови вступав до університету, на іспанське відділення одразу. Я кинув медичний інститут львівський, і взимку, значить, їду після канікул, повертаюсь до Львова. Батьки дуже, нас восьмеро дітей в сім'ї було, батьки дуже хотіли, щоб медик в сім'ї був. Ну, трапилось так, що як трапилось. Але я весь час, значить, сестра мені, вона в лінгвістичному теперішньому, тоді іноземних мов, той інститут іноземних мов був. Це ж ви знаєте, що це таке було. Novedades de Moscú чи Нью-Йорк, да? Це ж були перекладні наші гарні диски. Льоня, це бачите, якби пані Фаріон тут була, вона б мене розкритикувала, бо я так дивлюсь, Ігорьок, Льоня, там, Стьопа.
Олешка, отак, ну так ми отак спілкувалися всі. Ще хочу сказати, що серед моїх студентів, ось тут є присутні, я їх бачу теж, багато дипломатів. Десь близько 10-12 людей я нарахував, що були і є послами в Латинській Америці, консулами в Іспанії. Зараз Сережа Погорельцев, де він? В Іспанії посол, здається, так? Так. Хрипунов, генеральний консул у Барселоні. Олег Власенко в Малазі. Ну, я вже не кажу про латиноамериканських, але тут є ось їхні колеги другого, третього року. А отих пізніших наших уже учнів. Я вам щиро дякую.
Estación Atocha Renfe. Багато є славних імен. Ну і дякую, що ми можемо надати.
Однокурсники, шановні випускники нашого славетного перекладацького відділення. Сподіваюся, що у нас ще вистачить снаги і надалі там зустрічатися, але нас вже питають, а де ж ваша зміна, де молоді синхроністи? Я кажу, вони в нас є, от, правда, поки що їм треба ще набратися досвіду.
Und du wärest für mich wie ein Traum, bloß ein Traum, aber wirst du mich fortlassen? Komm. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
На самом деле, знаете, я смотрю, у меня тут столько воспоминаний разных. Я увидел Галину Георгиевну Вербу и сравнение нормально разговаривать с испанцами. У нас тогда еще, помню, был такой, на уроке Галины Георгиевны мы уже все понимали. Мигель Анхела вообще ничего не понимает. Потом оказалось, у него было 7 дефектов дикции.
Цілий день, цілі ночі сліпить все очі наш перекладач. Переклав те, що слухав, бачив і нюхав, теж перекладач, перекладач, перекладач. У синхроні відмінний і незамінний наш перекладач. Безкінечно розумний, фраза підступна його не злякав. Має майстер в кишені, він по планшеті наш перекладач. Перекладач. Грає тими словами, ніби ляльками, це перекладач. Він романи тлумачить, казку тим паче, це ж перекладач. Його будуть любити,
Дорослі діти, це ж перекладач, перекладач. Він від забав всіх утіхи свята проміняв на тлумачний словник. На конференціях він справжній передовик.
Ернест ніколи не промовився, що має характер.
На жаль, вони тривалий час не ладили. Втім, я сама збираюся опікати Ернеста.
Трішка помилка. Адже містер Ернест Вордінг заручений зі мною.
Люба Гвендолін, а мені здається, тебе ввели в оману. Адже містер Ернест Вордінг.
А мене він просив одружитися з ним вчора о пів на шостої вечора. Ви ж дивіться теж у моєму щоденнику.
Количество просветленных таких глаз и таких лиц. Я хотел от себя и от... Видите, меня назвали не по отчеству, я просто еще Антон. Побачив я комету, що дощем ридала, побачив хмару. Я плющем порослу, побачив постать дуба, що землею повза, побачив я мураху, що проковтує кита, побачив я пучину океану, повну пива, побачив чашу кришталеву, мов колодязь, побачив у похмурій глибині очі людей, що повнились сльозами. У палаючім вогні побачив я будинок, розміром із місяць, побачив сонце я серед глухої ночі, побачив я того, хто це узрів на власні очі.
Pesadez en las piedras. Los párpados se resbalaban por la circunferencia.
Этого не было ничего. Это уже после нас.